Вже не вперше Сєвєродонецьк отримає україномовні книги завдяки проекту «Український простір» та його ініціатора Вадима Карпенка. Приїздить він і сам. Цього разу організували зустріч з освітянами та співробітниками міських бібліотек. На думку Вадима, саме з книги починається виховання патріотизму. І шкода, коли книг патріотичного спрямування або обмаль, або зовсім немає.
Проєкт «Український простір» – це, звичайно, в першу чергу поширення книги. Бо я вважаю особисто, я з дитинства ріс серед книг, я вважаю, що відсутність української хорошої книги, ну тобто нашої спільної, нашого спільного книжкового продукту, ну, трошки заважає розвиватися суспільству. Ми занадто сіли на таку оперативну швидку інформацію ЗМІ. Я кажу, без оперативної інформації життя не буде. Ясно, що це, це цікаво, це потрібно, але кажуть, хоче, хочеш знати, що було вчора, читай журнали, а хочеш знати, що буде завтра, читай історію. Тобто людина начитана, коли вона читає багато книг, вона захищена від маніпуляцій. У неї життєвий досвід іде через досвід авторів, яких вона прочитала. Автор же пише те, що він знає, він не, не вигадає нічого. Як би він не вигадував, все одно пише власний досвід. І оцей, коли у, у, у ще з маличку начитаний багатющий досвід інших людей, різні моделі виникнення проблемних питань, шляхи їхніх вирішення цих питань. Ну, людина захищеніша, спокійніша, вона усвідомленіша і вона не буде піддаватися на маніпуляції. Як ми говоримо, маніпуляція – це коли під впливом інших ти робиш те, що тобі невигідно. І питання бачити нашу вигідну вигоду і вигоду від того, що ми матимемо сильну країну, яка дійсно впливатиме всі. Ну, хочеться бути, щоб ми український паспорт показав і тебе поважали. Ну, для цього ми маємо бути сильними. Щоб ми були сильні, ми маємо бути єдиними. Кажемо, всі ми різні, двох людей однакових не знайдеш, але наша заслуга в тому, що ми зробили спільного, на чому ми об'єднались і як ми вміємо себе презентувати. А для цього потрібна книга, тому що книга формує, як ми вже говорили, сталі такі стратегічні поняття, і вона саме формує єдині цінності.
Для педагогів Сєвєродонецька виховання патріотизму – це частина навчального процесу. Особливо сьогодні, коли формування громадянина, патріота України, підготовленого до життя з високою національною свідомістю. Патріотизм у сучасному розумінні – це відчуття того, що все залежить від нас. Саме так думає і вчителька української філології Тетяна Клименко.
Розмірковую над словом «патріот». Звучить це слово. Воно настільки об'ємне і глибоке, <clears throat> і в той же час доступне і зрозуміле. Патріот – це той, хто любить свою сім'ю, свою родину, свою школу, свій край, своє місто, назва якому Сєвєродонецьк. <clears throat> Сьогодні особливо